Доброго дня усім! Це відео я знімаю в День Незалежності моєї країни, України. І це перше відео за півроку повномасштабної війни Російської Федерації на території України. Дуже важкі півроку, але цим відео я хочу привітатись з усіма громадянами України, які мене дивляться, дивились, можливо, заходять на мій канал. Я хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності України, української держави, відновлення незалежності, тридцять один рік відновлення незалежності України. Хочу побажати всім українцям миру, закінчення війни, щоб ваші рідні та близькі залишились живі, щоб сини, дочки, які зараз боронять нашу країну, повернулись додому живими, неушкодженими, щоб діти побачили своїх батьків, матусів, дідусів, братів, синів, онуків та онучок. Хочу сказати, що це важкі півроку для моєї країни. Це важкі півроку для мого оточення. Когось я вже не можу привітати з Днем Незалежності, тому що нема цих людей, вони загинули. Але я вірю обов'язково, що Україна переможе. І що обов'язково я зроблю відео з України і покажу вам, яка вона гарна, вільна Україна і незалежна. З Днем Незалежності!